Вітаю вас, друзі, на каналі RUNxCULTURA. Я нагадую, що це канал, присвячений біговій тематиці. І настав час згадати про мій G P T Chat Challenge. Після тижневої перерви, яка була пов'язана із моїм марафоном, я відновився та приступив до тренувань. І зараз ми пройдемось по кожному із тижнів, і я розповім вам, що ж там було цікавого. Отже, тиждень перший – це старт базової фази, аеробна витривалість, техніка плюс плавний вхід у ритм. Я створив собі допоміжну табличку, щоб було наглядніше та зручніше переглядати, е, виконані та майбутні тренування. І поїхали. Понеділок у нас був легкий біг, далі інтервали.
Зробили інтервальчики. Відчуваю себе добре. шість по кілометру в темпі чотири тридцять в середньому.
Четверг темповий біг, п'ятниця відновлення, субота традиційно лонг, ну і неділя вихідний. Загальний набіг першого тижня склав п'ятдесят п'ять кілометрів. Від себе додам, що було трішки складнувато знову вкотитися в тренувальний темп після всього-навсього, здавалось би, тижневого відпочинку, але все ж, е, я зробив це. І скажу чесно, що виконуючи план підготовки першого тижня, мені було трішки важкувато. Відновлювальні роботи першого тижня проходили у першій та другій, а також зачіпали третю пульсову зону. Інтервальні відрізки я виконував у третій пульсовій зоні, це десь плюс-мінус, е, темп у мене був чотири двадцять, чотири тридцять п'ять в такому діапазоні. Відрізки темпового бігу були також у третій зоні, а long run я пробіг на межі другої та третьої пульсових зон. Переходимо до тренувального тижня номер два, і метою цього тижня було зміцнення аеробної бази та стабілізація темпового ритму. В понеділок на мене чекав легкий біг, вівторок були інтервали, середа традиційно вихідний, четвер темповий біг, п'ятниця відновлення і субота також традиційний long run. І загальний набіг становив п'ятдесят один з половиною кілометр. З тренувань цього тижня я відмітив би інтервали у вівторок, тому що саме вони дуже мене, так би мовити, підбили. На цьому тренуванні я виконував темпові відрізки, е, чотири десять, чотири двадцять, е, темпом, і це для мене було важкувато. Таких відрізків я мав виконати шість по вісімсот метрів. Рухаємося далі, і у нас на черзі третій тиждень – це адаптація та контроль темпу. Цього тижня Chat GPT сказав, що мій організм уже входить в тренувальний ритм, і, е, він запропонував мені поєднувати стабільні об'єми з контрольованою інтенсивністю. Основною метою було навчити тіло тримати стабільний темп у зоні три без перевантаження. У понеділок я мав відновлення, вівторок, е, знову були інтервали у четвертій зоні, до речі. Середа, е, легкий біг, Четверг біг з прискореннями. До речі, вісім відрізків по сто метрів на дев'яносто відсотків від максимуму. Також дались мені не зовсім легко, довелося попітніти. В п'ятницю на мене чекало відновлення, плюс силова робота у спортзалі. Субота – темпове тренування. І неділя замість вихідного у мене був long run. Цього тижня у мене був великий набіг, який становив шістдесят чотири кілометри. Це, мабуть, один із найбільших тижнів по набігу за весь час мого бігу. Далі виник такий момент, я почав помічати те, що трішки, по моїм відчуттям, пульсові зони не співпадають з тими зонами, які мені е, наміряв чат джі пі ті. Якщо відмотати час назад, то я просив його розписати мої пульсові зони у відповідності з моїм лактатним порогом. Він їх мені розписав, але на практиці, як виявилося, мені стало здаватися, що вони все ж таки мають похибку. Тому я попросив чат перерахувати мої пульсові зони і надав йому інформацію відповідно зі свого бігового досвіду. Я спостерігав за собою, за своїм пульсом і надав чату джі пі ті нові ввідні дані. І відповідно він переробив е, тренувальний план четвертого тижня, вже відштовхуючись від нових пульсових зон. Забігаючи наперед, скажу, що четвертий тиждень мені не вдалося виконати в повному об'ємі, а точніше я виконав всього одну пробіжку е, із запропонованих, тому що я мав багато відряджень, які вибили мене зі строю. Я себе корю за це трішки, але на майбутнє обіцяю вам більше не пропускати тренувань, незважаючи ні на які обставини. Четвертого тижня у мене мав бути в понеділок легкий біг, вівторок інтервали, середа відновлення, четвер темповий біг, п'ятниця день відпочинку і субота традиційний лонг, неділя вихідний. І загальний набіг цього тижня становив всього лише сім кілометрів, тобто я виконав всього одну пробіжку. Підсумовуючи все це, я скажу вам, що мені подобається, в принципі, працювати з чатом джі пі ті. Продуктивніше з ним можна тренуватися, якщо просити його робити фідбек, тобто надавати йому скрини із вашої Strava або з вашого додатку від Garmin, і він по цим скрінам буде робити аналіз вашого тренування. Я це робив декілька разів і, в принципі, чат джі пі ті досить ґрунтовно проаналізував ці скріни та видав мені детально розписаний аналіз. Мені це сподобалось, буду робити це і надалі. Також хочу відмітити, що чат не тільки розписує тренування на ваш тиждень, а ще й робить акценти на мету тренування на цей тиждень. В кінці тижня робить підсумки. Це все він вам прописує в тренувальному плані. Звісно, чого не вистачає, це живої комунікації, але чат джі пі ті на те й чат джі пі ті, що це штучний інтелект. Тому продовжуємо працювати. Попереду на мене чекає новий місяць підготовки, грудень. І тут чат джі пі ті обіцяє мені що, а зараз подивимось. Зміцнення аеробної бази, стимуляція показників ві о два макс, підняття темпової витривалості, А також підготовка серця і ніг до довгої роботи. І як запевняє чат G P T, що це один із найважливіших тижнів у моїй підготовці. Тому, друзі, якщо вам цікаво, продовжуйте слідкувати за виконанням бігового челенджу G P T, підтримуйте мене, ставте лайки, коментуйте, пишіть свої запитання там внизу, і я постараюсь відповісти на них. Дякую вам за підтримку. До зустрічі, па-па!